Сьогодні відео відзніму і хочу похвалити цих хлопців, які працюють на будівництві. Оце такий маю вигляд з вікна. Дивлюся за ними і дуже радуюся, що є такі фахівці. Швидкість просто зашкалює. Працює 6 чоловік плюс крановщик. Крановщик також тут, оперативність у нього дуже гарна. Це також немало важливо. Постійно над ними стоїть, щоб не показали, вже везеться, подається, все супер. Залили, в принципі, вирівняли площадку, залили вони стрічку. ФБС накидали з такою швидкістю, що ну просто не нарадуєшся. І вже, як бачите, ставлять опалубку, буде заливатися армопояс. І, в принципі, фундамент уже готовий. Он навіть вже завезений цегла для будівництва стін. І далі вже також готується ще одна площадка. Ну, хлопці просто молодці, шикарно. Ось такий вигляд з вікна цієї красоти. Молодці.